Висотні труби цементного заводу ще в минулому столітті стали візитівкою промислового Кам'янця. Та вже роки два, як поряд зі старим заводом, виріс новий. З цих труб не виходить жодної пилинки. Фільтр, вкритий лавсаном, не пропускає пилу. Це одна із вимог євроінспекторів – дбати про навколишнє середовище. Ще одна засада ринкової економіки – максимальне зменшення собівартості продукту. Тому одразу ж із природного газу перевели піч на вугілля і змінили саму технологію з мокрого способу на сухий. Зі старим обладнанням це було б неможливо. Нова лінія сухого способу виробництва цементу займає вчетверо менші виробничі площі, ніж стара. Коштує вона понад 200 мільйонів євро, але і зиск від цього вдвічі більший. Закон ринкової економіки – хочеш мати з виробництва прибуток, спочатку вклади в нього гроші. Так і вчинили ірландські інвестори, буквально з нуля створивши новий цементний завод. Досвід вони вже мають, бо володіють мережею цементних підприємств у Європі. Втім, Кам'янець-Подільський завод і для них унікальний своїми масштабами. В ощадливому старому світі гігантоманією не страждають, але й про соціальний захист найманої робочої сили дбають, скільки б працівників не було на підприємстві. Це, до речі, також правило. Тому, погасивши за півроку борги заводу заробітної плати та банківський кредит, в політику підприємства більше не втручаються.
Вони завжди з повагою відносилися до наших спеціалістів. Вони розуміли, що законодавство України значно відрізняється від законодавства європейського. І через те вони рахували, що у нас працюють фахівці.
Поважай, довіряй, але перевіряй – ще одне правило європейської економіки. Час від часу на завод приїздять іноземні фахівці, представники наглядової ради, інспектори. Жодна гривня чи мішечок цементу не можуть оминути обліку.
We have very motivated, powerful people here, which they know what they want exactly.
Тут дуже хороші люди, які багато чого знають, вміють, і навіть коли ця різниця є, то вона за дуже короткий термін скоротиться.
And even we have a gap between different.
Для старої гвардії цементного заводу, котра пам'ятає часи виробничого піку свого підприємства, теперішні обсяги видаються мізерними, бо в кращий період тут у рік виготовляли 3 мільйони 700 тисяч тонн цементу, тепер 1 300 000 тонн, бо таким є попит на українському ринку і йому має відповідати пропозиція.
На жаль, сьогоднішня ситуація така, що випуск нашої продукції регулює ринок.
Ринок не хаотичний стан справ, як ми звикли вважати. Ірландські інвестори це добре знають і за швидкими прибутками та нарощенням обсягів виробництва продукції не женуться. Вони ставлять цілком реальні завдання і педантично їх виконують. Ще одна служба, котра зазнала на заводі змін у зв'язку з модернізацією – комерційна. В Європі засвоїли, навіть найякісніший продукт може стати мертвим вантажем на складах, коли не вміти його продати.
Якби не було ринку, то вся ця робота була би нам не потрібна.
Менеджери підприємства вже не раз стикалися з недобросовісною конкуренцією на українському ринку, але інакше, ніж колеги, конкурентів не звуть. Адже конкуренція – це змагання, що породжує якісний продукт та якісне обслуговування споживачів. На цьому заводі не стільки занепокоєні пошуком нових клієнтів, скільки збереженням давніх бізнесових зв'язків. Утім, для всіх нових і добре знайомих покупців цементу підготували сюрприз – лабораторію бетону, що запрацює з нового року. Тут, додаючи різні компоненти до цементу, якого є 5 основних та 12 допоміжних марок, Виготовляють зразки бетону для різних потреб – доріг, фундаментів та всього решти. Проводять досліди, визначаючи водонепроникність, легкоукладальність, стійкість до морозів та тиску. Все, аби клієнти на власні очі переконалися, продукт якісний і його виробники за це відповідають.